Всім привіт! Косимо сонях. Тут трошки у нас ось залишилась така ось діляночка. Зараз розкажу, що косимо. Запустимо молотарку та й поїдемо потихеньку. Нахитнувся датчик на соломорізку. Десь провід, напевно, одірвався. Вже дома зроблю. Так, поїхали. Так, що у нас тут? Весь інтернет трубить там про Саксон, Еліти Селект, Агроритм, е, Альдазор, Бомонд. Ну, в общем, одеська селекція. І ні слова не чув про такий гібрид, як Імпульс від Агроритм. Ну, в себе я його не сіяв, але взяв знайомому. І ось ми його посіяли. Він під євролайтінг. Ми бризкали тут євролайтінгом, в принципі, він спрацював, де-не-де амброзійка. Ну, то може там вітер був, коли ми бризкали, може десь ну, крутнуло вітром та й не попало на рослинку. А так, в принципі, чистенько все, все погоріло. Е, що тут у нас? У нас сонях по соняху, мабуть, третій чи четвертий рік. Перед цим був сонях під Грандстар. Е, е, потім вирішили, ну ми так з ним поговорили, він попросив мене взяти під Євролайтінг. Ну, я вирішив попробувати Імпульс. Тут була глибока оранка, дуже глибока оранка. Е, Джон Діром трактором, ну десь тридцять п'ять, тридцять п'ять як мінімум, бо така розора була в коліно, я по весні боронував, культивірував, то така розора ловка була. Дві культивації, одна бороновка, дві культивації, посів, ротаційна борона, прополка. Прополка, можна сказати, пер, ні, після бризкання вже прополка була, просто бур'яну дуже багато зійшло, та й корка взялась, пройшов дощ, вирішили збити прополочним. Ну і в принципі, в принципі все. Бризкали один і два літра на, на гектар е, євролайтінга. Євролайтінг не оригінальний брали, якийсь китайський замінник, а може і не китайський, вже не пам'ятаю.
Ну, точно пам'ятаю, що не, ну, не оригінал, замін. Ну і такий маємо результат. Накосили ми вже три бункера. Один із них був ще до мигалки. Два були трішки, ну десь, якщо до мигалки, то це близько чотирьох тонн. От. Якщо, зараз розвернусь, якщо ми там трошки не добили, ну це десь три тисячі вісімсот, десь так. Ну, бачу, що п'ятнашку вже дає на фоні того, що інші гібриди також в нас тут не, не сильно взлітають, скажімо так. Найкращі там результати двадцять, двадцять центнерів, а як сонях по соняху, то двадцять це дуже шикарний результат в цьому році. Тим паче не один рік сонях по соняху тут. От. Е, так, все, заїхав. Можна, можна спокійно. Ну, в общем, бачу, що п'ятнашка вже накосили, і тут такий от кусочок залишився. Ну, думаю, що двадцяти, наверно, нема. Бо тут вісім гектар. двадцяти, наверно, нема. Ну, отак, близько вісімнадцять-дев'ятнадцять центнерів. Я так думаю, що буде. Звісно, спросю, як вони будуть важити, спросю вес. В описі обов'язково напишу. В принципі, робочий гібрид, як на цей рік, ну, робочий, засуху видержав. Хоча, скажу так, тут був на один дощ більший, ніж там на демоділянці, де ми також сіяли Саксон, Агроритм, там був Міс, Сингента. Пізніше виложу, треба змонтувати відео, це пізніше виложу. Ну, тут був на один дощ більший, тому, якби, напевно, і результат трішки кращий. Загалом корзинки непогані. Були тут трішки рвані сходи, бо пізненько сіяли, але, ну, більш-менш, більш-менш нормально. Такий от фон. Ходимо не швидко, сім кілометрів в час, вітер шістсот п'ятдесят, обороти п'ятсот п'ятдесят барабана, ну, в общем, в общем, тулим. Бистріше не ходимо, та, по-перше, маса непогана, в принципі, йде, а по-друге, що трішки сипеться по ліфтерам насіння, то Така крейсерська скорость у нас сім кілометрів в час. Те, що заводом-виробником прописано по жатці, так ми, в принципі, і збираємо. Не, практично не в залежності від урожайності. Звісно, як там по тоні сипе, то трошки додаємо, ну а що робити? Солярку зря палить теж не хочеться. Так що такі ото у нас справи. Все. Всім дякую за лайки, коменти, підписку. Слава Україні! Героям слава!